Україні потрібні щонайменше п'ять повноцінних бригад, у кожній бригаді по три ескадрильї.
И опять-таки мы себя успокаиваем разного рода сроками.
Речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат, коментуючи можливу передачу Україні літаків Еф шістнадцять, розказав про необхідну кількість багатофункціональних винищувачів, які зможуть забезпечити охорону повітряного простору України. Це буде така кількість літаків, яка дійсно зможе забезпечити охорону повітряного простору разом із системами П П О такої великої держави, як Україна, наголосив він. Враховуючи те, що одна ескадрилья – це дванадцять машин, загалом треба говорити про сто вісімдесят літаків. І це доволі значний показник. Зокрема, він наближений до розміру винищувальної ланки деяких найбільших країн НАТО. Якщо рахувати У Ф шістнадцять у сучасній версії блок сімдесят сімдесят два, то один такий літак з відповідним комплектом озброєння коштує зараз сто шістдесят два з половиною мільйона доларів, на прикладі контракту з Болгарією. Тобто сто вісімдесят машин потягнуть майже на тридцять мільярдів доларів.
Сполучені Штати перебувають в постійному контакті з Україною щодо потреб на полі бою і незабаром очікують оголосити більше військової допомоги. Так, в адміністрації США відповіли на прохання «Голосу Америки» уточнити коментар президента Байдена щодо винищувачів еф шістнадцять для Києва. Напередодні на запитання нашої журналістки Юлії Ярмоленко, чи нададуть США винищувачі еф шістнадцять Україні, президент Байден відповів «ні». Жодних інших деталей він не додав. Зі свого боку, міністр оборони України Олексій Резніков заявив, вважає, що ні від Сполучених Штатів – це відмова станом на сьогодні. Він додав, сподівається, що зрештою ця позиція зміниться, як було і з іншими видами озброєнь. А от колишній британський прем'єр Борис Джонсон вважає, що західним союзникам потрібно якнайшвидше надати Києву всю необхідну зброю, щоб Україна змогла перемогти у війні вже цього року. Про це він заявив протягом візиту до США, де відвідав український дім у Вашингтоні, а також провів сніданок і прес-конференцію з посолкою України Оксаною Маркаровою. На події побувала Тетяна Ворожко.
Не відкладати надання Україні усієї необхідної зброї, аби закінчити війну вже у дві тисячі двадцять третьому році, закликає у Вашингтоні Борис Джонсон.
I just want to get over the message here in Washington that there is no case for delay, and we need to make sure our Ukrainian friends what they need, expel the Russians from the entirety of Ukraine as fast as possible, so that that can happen this year, twenty twenty-three, because that's not only the best thing for Ukraine, I think it's the best thing for the world.
Я хочу донести у Вашингтоні, що немає жодної причини відкладати допомогу. Ми маємо переконатися, що наші українські друзі отримали все, що потрібно, аби вигнати росіян з усієї території України якомога швидше, щоб це сталося цього року, дві тисячі двадцять третього. Це найкраще для України, Заходу та Росії. Закінчимо цю катастрофу якнайшвидше.
It's actually it's the best thing for Russia.
as well. Let's end this catastrophe as fast as possible.
Досвід показав, сказав Джонсон, що щоразу, коли союзники відкладали надання певного типу зброї через побоювання ескалації з боку Росії, робити цього потреби не було. Таким чином він відповів на питання щодо надання Україні винищувачів еф шістнадцять.
I remember being told that tanks were unthinkable.
Нещодавно казали, що про танки не треба й думати. Це зовсім нещодавно. А зараз ми усі даємо танки.
Now we're all uh, giving So uh, I think my general argument,
Отже, мій головний аргумент – продовжуємо обговорення, але не відкладаємо.
let's continue the discussions, but let's not delay.
Це життєво важливо, аби Україна отримала техніку, яка їй необхідна, якнайшвидше.
I think it's vital that Ukraine gets equipment Ukraine needs as fast as possible.
Це гуманна річ для усієї України і усього світу.
That is the humane thing uh, for, for the Ukrainians and for the whole world.
Але ж напередодні президент Байден сказав, що США не будуть надавати Україні винищувачі еф шістнадцять, запитав «Голос Америки». Джонсон відповів, що захоплюється тим, що робить адміністрація Байдена, яка лише військової допомоги надала на двадцять три мільярди доларів, і сподівається, що вона буде і далі будувати на цих досягненнях.
I think that the investment the United States has made in this conflict is actually a sensible thing in the long run for the whole of the Euro-Atlantic area.
Я вважаю, що інвестиції, які Сполучені Штати зробили в вирішення цього конфлікту, є насправді розумною річчю в довгостроковій перспективі для всієї євроатлантичної зони.
And by constraining Russian aggression and repelling Russian aggression in Ukraine, the overall saving in the long run will be immense.
Стримуючи російську агресію та відбиваючи російську агресію в Україні, загальна економія в довгостроковій перспективі буде величезною.
And
Також він сказав, що безпека України має бути гарантована так само, як країн-членів НАТО. За його словами, він змінив свою думку щодо членства України в НАТО.
I used to think that basically what we needed to do was to find a way of equipping Ukraine with the
Я раніше думав, що в основному нам потрібно знайти спосіб забезпечити Україну оборонним обладнанням, розвідкою, тренуваннями, аби вони більше ніколи не могли бути атаковані.
defense equipment, with intelligence, with training, so that it can never be attacked again. But, you know, I, I now think we've had enough of fudge.
Але ви знаєте, тепер я думаю, що досить вже двозначності.
We've had enough of ambiguity.
Ми десятиліттями намагалися не мати Україну в НАТО.
You know, we, we tried not having Ukraine in NATO for decades.
І це призвело до найгіршої війни в Європі за вісімдесят років.
And what did it produce? It produced the worst war in Europe for eighty years.
У Вашингтоні Борис Джонсон також зустрінеться з республіканськими лідерами у Конгресі та виступить в Атлантичній раді. Тетяна Ворожко, Олексій Осика.
А напередодні свого візиту до США Борис Джонсон опублікував колонку на сторінках видання «Вашингтон Пост», де закликав негайно почати процес залучення Києва в НАТО заради стабільності та миру. Більше про перспективи приєднання України до НАТО поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який зараз приєднується до ефіру з Лондона. Богдане, вітаю тебе. Розкажи детальніше, на чому наполягає Борис Джонсон у своїй колонці і які аргументи він наводить за негайні, негайне прийняття України в НАТО.
Остапе, ми щойно чули Бориса Джонсона, і я думаю, що варто зупинитися на питанні України, НАТО і того, що вважає Джонсон трохи більше. Чому? Тому що ми маємо дуже небагато провідних західних лідерів, які відверто чи багато і широко говорять про перспективи членства України в Альянсі. І я думаю, що це показово, тому що сам Борис Джонсон у цій своїй статті фактично визнає як свої власні помилки, так і фактично двояку і майже нещиру позицію НАТО чи провідних країн НАТО щодо України. Він визнає, що упродовж років НАТО з одного боку заявляло про так звані відкриті двері, про право України вступити в цю організацію, яке гарантовано, зокрема, статутом Північно-Атлантичного альянсу. Тобто тут не йдеться про якесь там чиєсь бажання дозволити чи не дозволити. Країни мають право вступати в цю організацію. З іншого боку, він також визнає, що фактично при цьому західні країни за спиною України обіцяли Росії, і він особисто обіцяв президенту Путіну про те, що Україна у найближчий час не вступить в НАТО. Є навіть така яскрава фраза у Бориса Джонсона у його ж статті, де він каже, що він вважав, що радше пекло замерзне, аніж коли Україна вступить до цієї організації. І тому, мені здається, ми і звернули таку велику увагу на цю статтю і на ці заяви Бориса Джонсона, тому що фактично західний лідер, колишній прем'єр-міністр Великобританії, визнає ось цю фактично нещирість чи двоякість позицій багатьох країн НАТО щодо перспектив України в організації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.